Слава Україні! Героям слава! Друзі, вітаю вас на уроці інформатики! Сьогодні ми продовжуємо вивчати Google таблиці і переходимо до наступної частини. Сьогодні будемо вчитися, як створювати листи, як перейменовувати їх, як додавати до них колір, як додавати автозаповнення у наші колонки і, звичайно, як їх закріплювати. Навчимося легких і простих лайфхаків, які точно полегшать вашу роботу у Google таблиці. Хочу нагадати вам, що ми будемо продовжувати працювати із попередньої таблиці, тому відкривайте її і розпочинаємо.
Доброго вечора, ми з України.
Щоб додати новий аркуш листка, ми натискаємо на плюсик поруч. Таким чином ми додаємо новий аркуш. Кожен аркуш – це ніби як нова вкладка у вашій таблиці. На ньому ви можете створювати зовсім різні таблиці, не схожі за собою, або схожі, і ви можете їх розділяти на підгрупи. Наприклад, я хочу ось цю таблицю, що я вже створила швидше, зберегти, але додати нові дані. Щоб не втратити попередні дані або не зробити якоїсь помилки, я просто копіюю цей лист, натискаю праву кнопку, тоді обираю функцію «Створити копію», і у мене з'являється така ж сама таблиця. Бачите? Тобто я створила таку ж саму таблицю, все ідентично, і можу там, де копія, собі змінювати і зовсім не боятися, що якісь дані втратяться. Щоб не загубити їх, так, або щоб вони не виглядали як аркуш один чи аркуш два, я можу їх перейменувати. Таким самим чином я натискаю праву кнопку, обираю функцію «Перейменувати», і у мене є можливість змінити назву. Я назву першу, е, перший аркуш країни, а другий країни, наприклад, два. Так? Аркуш е, другий, що ви бачите перед собою, це буде наша нова таблиця. Тут ми будемо створювати перелік різних магазинів.
Доброго вечора, ми з України.
Наприклад, е, будемо створювати таблицю, який у нас прибуток кожного дня з різних магазинів. То ми так її назвемо – магазини. Також я можу додати колір до кожного е, листа, до кожного аркуша. Таким чином, це допоможе мені розбити їх, наприклад, за тематикою. То ми натискаємо правою кнопкою на цей лист, вибираємо «Змінити колір» і обираємо той, що нам найбільше підходить. Якщо ж у вас буде двадцять-тридцять аркушів, так, і вам буде складно їх переглядати, то поруч є кнопка «Список», і там ви можете обрати, на яку таблицю ви хочете перейти. Так, це така спрощена функція. Отож, давайте, друзі, перейдемо на третю нашу вкладку, на третій лист, на третій аркуш, там, де магазини, і створимо цю табличку. Отож, дивіться, друзі, у першому стовпчику я буду створювати різні магазини, тобто їх в мене буде, наприклад, двадцять. Мені потрібно вручну їх написати, так? Тобто магазин один, магазин два, магазин три.
Це трохи довго і трохи складно, але, на щастя, Google таблиці має класну спрощену функцію. Бачите, коли я натискаю на магазин один, у мене з'являється синя точка. Я лівою кнопкою наводжу на неї мишку і тримаю, не відпускаю і тягну вниз, таким чином ніби розтягуючи. Це є, друзі, функція автозаповнення. Ось, дивіться, і оп, бачите, з'явилися вже магазини від одного до двадцяти. Це дуже класна функція, але дивіться, якщо, наприклад, мені не потрібно один, два, три, чотири, п'ять, мені потрібно, щоб в кожному рядочку, кожному стовпчику у мене, у кожній комірці у мене був магазин один. Щоб це все не копіювати, я роблю таку ж саму функцію, але додатково натискаю кнопку контрол. От попробуйте, і у вас у кожному, у кожній комірці буде магазин один. Бачите, це все дуже просто. Таким чином, дивіться, я хочу ще додати дати, але в мене немає верхньої пустої комірки, так? Тобто, виходить, дата буде на магазині один, ні, це не зовсім мені підходить. Таким чином, я натискаю праву кнопку і просто вставляю один, е, на один рядок вище одну комірку. І в мене є пуста, і я можу продовжувати собі вставляти дати. Я розпочинаю із першого числа. Пишу нуль один крапка нуль чотири, двадцять два, так, і таким самим чином, розтягуючи перший рядок до самого кінця, виконую дію автозаповнення. Тобто вона у мене буде працювати. Кінець нашого рядка закінчується буквою Z. Тобто тут в мене буде лише двадцять п'ять комірок заповнених, а мені потрібно тридцять. Щоб продовжити, я просто натискаю праву кнопку на останньому рядку і додаю праворуч ще п'ять комірок, які мені потрібні, і продовжую цю функцію автозаповнення. Ось і готово, так? Тепер, друзі, дивіться, наприклад, мені потрібно подивитися, який прибуток приніс магазин три тридцятого квітня, так? Щоб це подивитися, мені потрібно гортати ліворуч, праворуч, так, щоб не загубитися, і мені здається, що в результаті я точно зроблю помилку і зб'юся. Щоб уникнути цього, Google таблиці мають класну функцію закріплення стовпчика або закріплення рядка. Для цього мені потрібно просто виділити цей стовпчик, тоді зайти у вигляд, там є функція закріпити, і я обираю один стовпчик. Таким чином, ви можете бачити, що я прогортую дати, але мій стовпчик, там, де є назви магазинів, залишається на місці, тобто він незмінний, і таким чином я собі легко можу подивитися, де е, який магазин, і до, до відповідного числа його провести. Таку ж саму дію ми можемо робити із рядком, тобто із датами. Так само, просто натискаєте на е, перший рядок і обираєте «Закріпити один рядок». Якщо ж вам потрібно, Закріпити не лише рядок, а, наприклад, ну, перший маю на увазі, а, наприклад, шостий чи сьомий. Тоді ви просто натискаєте на цей рядочок, так, ось, наприклад, шість. Тоді вигляд, так, закріпити і до рядка сім. І таким чином ви навіть можете бачити такі сірі смужки, так, які вже закріплені у вашому рядку. Друзі, якщо ви виконаєте це домашнє завдання і ви вже надсилали мені свою таблицю, вам не обов'язково робити це ще раз. У мене є посилання, я буду, мій доступ зберігається. Лише єдине, напишіть мені, будь ласка, в Едусі, що пані Анна, все готове, я все зробив. Дякую вам за урок, чекатиму з нетерпінням на ваші домашні. Дякую усім, хто надіслав попередні. Гарного вам дня і до зустрічі до наступного уроку. Па-па!